Майже два місяці Україну потрясають мітинги протесту і протидія протестним акціям. У мирний час Україна перейшла межу терпіння, толерантності, вміння дослухатися один до одного і досягати зважених компромісів. Мороз міцнішав, а градусник політичного життя зашкалював. Були жертви, пролилася кров, були травмовані люди. Щоправда, останніми днями відбулися коливання суспільної і державної температури, і хочеться сподіватися на краще. Не оминули ці події і Чернігівщину. Є представники були і є на столичному Майдані. Протести відбувалися в обласному центрі. На щастя, у нас усе проходило спокійніше. Чернігівщина, можна сказати, подала приклад усій Україні, як можна вести діалог між владою і громадськістю. На позачерговій сесії обласна рада прийняла заяву щодо суспільно-політичної ситуації в Україні. І ця заява відразу дістала позитивні відгуки багатьох людей, засобів масової інформації, інтернет-ресурсів. У нашій студії голова обласної ради Анатолій Мельник. Вітаю вас, Анатолію Івановичу.
Доброго вечора.
Прокоментуйте, будь ласка, підсумки пленарного засідання і розкажіть про те, що передувало сесії, адже планово передбачалося тридцятого січня, але опозиційні депутати, Чернігівський Євромайдан вимагав позачергового скликання депутатів. У понеділок, двадцять сьомого січня, до приміщення обласної ради прийшла велика кількість людей. Можливо, вони очікували перепон від міліції, замкнутих дверей, конфліктів з так званими тітушками. Але їх пригостили чаєм і розпочався діалог. Так було?
Да, було дійсно так. Для нас це було теж дуже е, неочікувано, тому що ми побачили, що йде колона людей до обласної ради. Мені подзвонили знизу, з, е, з першого поверху і сказали, що прийшли народні депутати, депутати обласної ради, міської ради, багато журналістів, прийшли люди, і вони просять, щоб я вийшов і з ними зустрівся. Відбулася така зустріч, і пролунали вимоги від народних депутатів і депутатів обласної ради від опозиційних сил, що треба негайно зібрати депутатів обласної ради, щоб прийняти звернення відносно тої політичної ситуації, яка склалась сьогодні в Україні. А ми дійсно планували сесію на тридцяте число, і всім депутатам був розісланий проєкт звернення, який, в принципі, абсолютно відповідав сьогоднішній ситуації.
Але вважаючи на такі вимоги, на те, що більше сотні людей зайшли в обласну раду і почали говорити, що вони тут залишаться до ранку, якщо ми нічого не будемо робити, ситуація нагніталась, пішов мітинг, почали казати, що люди, що керівництво не хоче з ними спілкуватись. Тому ми вийшли на таке пряме спілкування і сказали відверто, що позиція депутатів обласної ради в багатому чому збігається з тими вимогами, які висловлюють люди, які прийшли до обласної ради. Що необхідно негайно скасувати закони, які були прийняті в неконституційний спосіб з порушенням регламенту роботи Верховної Ради, що ті події, які відбуваються, силові дії з одного боку, з іншого, вони теж нікого не влаштовують, що пора ставити крапку. І, в принципі, ті люди, які прийшли, вони почули те, що хотіли почути, що у нас є спільне розуміння з тими ж депутатами, які зайшли, що треба виходити з цього глухого кута. І потім пішли перемовини, можливо чи неможливо зібрати сесію. Враховуючи те, що у нас сто депутатів, враховуючи те, що територія Чернігівської області – це фактично територія Бельгії, багато депутатів у нас працюють і живуть в Києві, зібрати реально за декілька годин правомочну сесію було неможливо. Почались деякі ультиматуми, але все ж таки я повинен подякувати і народним депутатам, які представляли опозицію, подякувати нашим колегам-депутатам обласної ради, які представляли опозицію, подякувати депутатам обласної ради від партії регіонів і від більшості, яка є в, в, в нашій раді, що ми сіли за стіл переговорів. Ми спокійно проаналізували ситуацію, ми порахували, що кворуму не буде, тому ми наполягали на одному, що давайте ми спокійно підготуємо сесію, зберемо її двадцять дев'ятого числа, двадцять восьмого числа вранці, в одинадцять годин, і її проведемо і приймемо відповідне звернення. На що всі сили погодились, але вирішили все ж таки вони ночувати в обласній раді. Для того, щоб був забезпечений порядок, зрозуміло, що і органи внутрішніх справ були задіяні в цьому, тому що багато людей, які заповнили приміщення обласної ради, вони були не місцеві, ми їх не знаємо, вони приїхали з інших регіонів України. І тому виникали побоювання, що може статись якісь провокації і може якісь сили їх би і хотіли. Тому ми знов сіли за стіл переговорів і домовились. Був присутній заступник керівника управління органів внутрішніх справ полковник Гребенюк. Потім приїхав генерал Михайлик, який теж був присутній на цих перемовинах. І в кінці кінців ми досягли домовленості, що ніяких провокацій не повинно бути, що все, що є в приміщенні обласної ради, а там не тільки обласна рада працює, а і фінуправління, і управління юстиції, там багато жінок, які працюють, щоб...
І зрештою це комунальне майно, яке належить громаді Чернігівщини.
Да, і зрештою це комунальне майно. Ми сьогодні бачимо приклад, коли б'ють вікна, ламають меблі, а потім же це треба буде все восстанавливати. Це ж гроші людей, так що ж, хіба цього можна було допускати? Тому ми все ж таки, незважаючи на таку нервову ситуацію, я дуже вдячний і представникам органів внутрішніх справ Чернігівщини. До речі, ви зараз знаєте, модно казати, що от у всьому винна міліція. До честі міліції Чернігівщини нема фактично ні одних зауважень по тим подіям, які проходили, щоб вони вели себе не в межах Конституції, не в межах закону.
Конструктивно пройшла і сама сесія.
Я хотів би теж нагадати, от сесія закінчилась, що цікаво, а потім журналісти кажуть, а от чого не залишився глава обласної державної адміністрації, на... не підійшов до преси. По-перше, він і не завжди раніше підходив, є дуже термінові справи, де їх повинна, де вони повинні вирішуватись. Але я скажу, що і його роль в тому, що е, такі перемовини пройшли спокійно, що органи внутрішніх справ, народні депутати вели себе толерантно, його роль була дуже і дуже великою в цьому, в цій справі. І я думаю, що він іще багато чого розкаже сам із того, що відбувається, як відбувається, тому що, ви знаєте, не завжди все можна казати, тому що діють різні політичні сили, різні інтереси. А для нас головне і для обласної державної адміністрації, і для обласної ради – це зберегти мир і спокій в нашій області.
І до цього доклали зусиль усі депутати обласної ради, практично.
Абсолютно. І коли ми говоримо вже про саму сесію,
І про саму заяву.
була заява, яку внесли представники від партії регіонів Мірошниченка, Дідур, була заява, яку вніс керівник фракції «Батьківщина» Олександр Кадола, була заява, яку подали представники Комуністичної партії. Потім в ході виступів депутати запропонували внести зміни. Стало зрозуміло, що якщо ми візьмемо за основу тільки один якийсь проект рішення, то ми не знайдемо спільної мови. Тому ми домовились, давайте за базу Візьмемо те, що фактично є і в заяві, яка є у партії «Батьківщини», в партії регіонів, вони дуже схожі були. Давайте ми якісь такі, які не можуть не влаштовувати наших депутатів, виключимо положення, внесемо положення, які з голосу вносились по відміні законів від шістнадцятого числа, від Компартії, по виборності суддів, судовій реформі. І на цьому поставимо крапку і домовимося. Це якраз був приклад, коли один одний пішов на зустріч. Ви знаєте, це як в родині, коли велика родина, якщо хтось наполягає виключно на своїй думці, то ніколи не домовишся. Треба завжди слухати, і що дружина каже, що діти.
Депутатам Чернігівщини це вдалося.
Я думаю, що слава Богу, і це завдяки, я ще раз кажу, і керівництву, і облдержадміністрації, і органів внутрішніх справ, в першу чергу депутатів обласної ради, вдалося спокійно вирішити це питання.
До нашого спілкування долучаються уже слухачі. У нас є телефонний дзвінок. Будь ласка, слухаємо вас.
Я звоню с Новгород-Северского. Зовут меня Галина Васильевна. Я пенсионерка. Вот мои э, товарищи по такому возрасту беспокоятся. Слышали такой разговор, что вроде бы наш район будет каким-то образом или присоединен, или какой-то статус будет, будет изменяться, что подпорядковываться будет Чернигову, наш Новгород-Северский. Так это, вот скажите, пожалуйста, какие изменения будут у нас?
Да, спасибо, Галина Васильівна, за запитання. Зміни дійсно приймаються. Уже була розглянута пропозиція, яка надійшла з міста Новгород-Сіверського.
Це стосується саме міста, райцентру, а не району в цілому.
Да, саме місто. Це не стосується району абсолютно, а саме міста. Для того, щоб надати місту Новгород-Сіверський міст не районного значення, як воно сьогодні є, а місто обласного значення. Тобто це таке місто, як у нас Ніжин і Прилуки.
І Чернігів.
Що це дасть Новгород-Сіверському? В першу чергу це дасть збільшення бюджетних асигнувань з державного бюджету. Це великий плюс для мешканців міста. По-друге, враховуючи, що Новгород-Сіверський має таку прекрасну, велику історію, має стільки архітектурних пам'яток, історичних пам'яток, це дасть змогу більш ефективно розвивати туристичну галузь в Новгород-Сіверському. Тобто, я вважаю, що е, новгородці тільки виграють від такого рішення. І ми знаємо, що профільний комітет Верховної Ради теж запропонував погодитись з такою пропозицією.
Так що, я сподівання, Верховна Рада підтримає, так?
Я думаю, що так воно і буде.
І, Анатолій Іванович, хоча б коротко про підсумки роботи обласної ради за минулий рік. Це тема така велика для розмови, можна багато про що говорити. Я попрошу вас так стисло основні напрямки, чого вдалося досягти у роботі депутатів обласної ради. Є чимало хороших напрацювань.
Ну, ви знаєте, що обласна рада не є виконавчим органом, а є орган місцевого самоврядування. Тому головні функції наші – це приймати відповідні рішення, програми, контролювати їх виконання, відслідковувати ті процеси, які відбуваються в області, і це безпосередньо депутатська діяльність. Я хотів би сказати, що, що нове відбулося е, в, от в цьому, в тому році в ході наших сесій. Ну, в першу чергу, що ми прийняли програму теж соціально-економічного розвитку і активно долучились до програми розвитку місцевого самоврядування. Це е, питання, яке дуже важливе. Справа в тому, що місцеве самоврядування – це та структура, яка, ну, найближча до людей. Ми бачимо, що в кожному селі є сільська рада, в кожному районі є районна рада, є обласна рада. У нас сьогодні більше десяти тисяч депутатів. Я б хотів би для наших глядачів і радіослухачів ще підкреслити, що депутати практично майже всі працюють на безкоштовній основі. Це додаткова їх, як кажуть, громадська діяльність. Тому ніякого навантаження на бюджет от така кількість не несе. Але вони роблять дуже велику справу, тому що вони безпосередньо працюють з людьми. І для того, щоб більш ефективно працювали депутати обласної ради, в бюджеті передбачено було два мільйони гривень, тобто по двадцять тисяч кожному депутату обласної ради, для того, щоб могли ці гроші донести безпосередньо до допомогти.
Допомогти громадам, виборцям своїм.
Да, тому що не завжди в районі десь чи в селі можуть допомогти тим, хто захворів, що, хто потребує якоїсь допомоги серйозної. А ці гроші якраз депутат, який близький, наближений до людей, має можливість розпоряджатись так, щоб допомогти людям.
У нас є ще телефонний дзвінок, послухаємо, що цікавить людей.
Да.
Добрий вечір, Анатолію Івановичу.
Добрий вечір.
Це телефонує до вас сільський голова Канівщинської сільської ради Прилуцького району Кривич Ольга Васильівна. У минулому році обласною радою проводився дуже хороший такий конкурс на кращу сільську, селищну, міську раду. Ми горді, що з нашої Прилуччини Сухополов'янська сільська громада виграла грант у сумі п'ятдесят тисяч гривень. Чи буде у дві тисячі чотирнадцятому році проводитися такий конкурс? Хочемо взяти у цьому конкурсі участь. І чи можна відсилати вже документи?
Дякуємо, Ольга Васильівна.
Шановна Ольга Васильівна, шановні слухачі, дійсно, це ми вперше започаткували на Чернігівщині такий конкурс на кращу сільську селищну раду. Він цікавий тим, що бюджетом передбачено п'ятсот тисяч гривень для заохочення тих рад, які працюють ефективно. І в цьому році дев'ять таких рад визначено. Переможці отримали гроші на свій розвиток. Це стимулю, стимулює роботу рад, це дає можливість проявити себе. Дуже хороше починання у нас є в Ічнянському районі, там є програма теж своя по освітленню. Дуже цікава програма, і вона хорошо рухається зараз, її виконання в Ічнянському районі. І ті підсумки, які ми підводили по роботі рад і нагороджували, ви могли бачити всі на нашому телебаченні, чути по радіо, і всі вони були висвітлені в засоби масової інформації. Там є цікавий досвід по розвитку місцевих громад. І ми постійно будемо цим, цією справою займатися. А ви документи обов'язково відправляйте. І я думаю, що ми якось домовимося і будемо збільшувати цю суму, тому що ці гроші йдуть саме для громади, для людей.
Анатолій Івановичу, наскільки ефективним є проведення єдиного дня депутата, з вашої точки зору? Досвід такої форми роботи вже чималий.
Ну, таке цікаве запитання. Ви знаєте, що у нас депутати обрані частина за партійними списками, а половина мажоритарщики. І це покращило спілкування з нашими жителями. Особливо мажоритарщики, депутати, які прийшли по одномандатним округам, вони більш плідно працюють. Але я скажу, що і представники і партії регіонів, і комуністичної партії, і Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» теж відповідально відносяться до своїх функціональних обов'язків. От зараз будуть проходити сходи сіл, у нас є графіки, депутати виїжджають, зустрічаються з людьми, і потім ми узагальнюємо. Вони вислуховують ті пропозиції, які є на місцях, вони присутні безпосередньо, самі звітують перед виборцями своїми, а потім вони вносять свої пропозиції на сесію обласної ради, як вирішити ті нагальні питання, які є в тому чи іншому населеному пункті. І це отакий живий зв'язок, який допомагає нам більш плідно працювати і чути один одного.
Працює цей зв'язок і на обласному радіо. Слухаємо наступний дзвінок.
Я житель міста Чернігова, Олександр Степанович мене звати. У мене таке питання. Я живу недалеко від Ялівщини і кілька разів чув про те, що ці землі хочуть захопити у власність і не пускати туди простих громадян. Ну, відпочити чи...
Е, Що ви можете на це відповісти? Дякую.
Дякую за запитання. Ялівщина – це окраса нашого міста. Не випадково пише, що це і легені нашого міста. Ялівщина має прекрасну і передісторію свою. Ми знаємо, що там є стоянки людей, які з сивої давнини там знаходились, бо річка Стрижень була судоходною колись. І це унікальне місце. Тому і не випадково воно викликає завжди отакий е, інтерес від наших жителів. Я повинен сказати так, що завдяки громадській позиції депутатського корпусу і міськради, і обласної ради, самої громадськості, актуалізації цього питання, прийнято рішення про створення е, такого парку, який би задовольняв жителів нашого міста. Міською радою прийнятий мораторій зараз. Ні одна земельна ділянка не виділяється, яка входить в межі ці. Погоджуються межі зараз з тими власниками, які мають, межують з цією зоною. А зараз фактично рішення про створення такого заповідника прийнято. Мова зараз йде про те, яка форма утримання його, хто буде фінансувати ту структуру, яка буде працювати. Є різні ідеї. Є ідея така, щоб є така, таке підприємство «Зеленбуд» міськради. Можливо, воно буде опікуватися, але це треба гроші виділити. Але я можу запевнити наших слухачів і тих, хто буде дивитися по телебаченню, що порядок в Ялівщині буде.
Слухаємо ще дзвіночок є. Будь ласка, ви в ефірі.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Я из Чернигова, Тамара Васильевна меня зовут. Скажите, пожалуйста, одно время в начале учебного года в маршрутных такси было написано объявление, ну, в маршрутках, что дети школьного возраста имеют право на льготный проезд, гривна стоит. Теперь в некоторых маршрутках начинают говорить, такого нету положения. Будьте добры, объясните.
Пільговий проїзд для учнів.
Да. Я дякую. Ну, ви знаєте, це питання трошки не до мене. Це питання до міської влади, тому що обласна рада не розглядає такі питання. Це треба безпосередньо звертатись в міськвиконком, до міського голови, до депутатів міської ради, бо це їх юрисдикція і вони відповідають за ці питання.
Анатолій Іванович, вже кілька років діє Асоціація Ради Чернігівщини. Як ви оцінюєте її роль у стратегії розвитку нашого краю і територіальних громад?
Ну, ця рада була створена для того, щоб ми могли обмінюватись один з одним досвідом, який є, що не тільки обмінюватись один з одним, а ми його могли розповсюджувати на всі сільські і селищні ради. Це перше. Друге. Зрозуміло, що підписавши Європейську конвенцію місцевого самоврядування, майбутнє України в розвитку саме самоврядування. Тому ми напрацьовуємо ті документи, які необхідні для внесення законодавчих ініціатив, і подаємо їх. У нас були цікаві виїзні засідання в Ріпкинському районі, в Новгород-Сіверському районі, в Борзнянському районі. Ми завжди з головами районних рад, які входять в цю асоціацію, відвідуємо підприємства, які працюють ефективно. Ми дивимося на той передовий досвід, який в тому чи іншому районі. І це дає змогу узагальнити цей досвід і більш ефективно працювати кожній раді, враховуючи ті напрацювання, які є у інших.
Щодо розвитку місцевого самоврядування, мабуть, сучасне законодавство не зовсім задовольняє депутатів. Багато вже розмов про те, що треба дати більше повноважень, змінювати принципи формування місцевих бюджетів. Ви очікуєте на позитивні для самоврядування зміни в українському законодавстві? З якими ініціативами виступаєте?
Ну, ближчим часом, відверто кажучи, я не очікую таких змін. Чому? Тому що ви бачите, яка гостра політична ситуація і плани отакої структур, структуризації, змін такого конституційного плану, вони трошечки відійшли, не, не, не стали такими актуальними на сьогоднішній день. Я думаю, на сьогоднішній день погасить оту
Напругу суспільну, пожежу суспільну.
пожежу, і, пожежу, яка починається. І ще, я думаю, є час її зупинити. Оце головне. А якщо говорити про подальші перспективи, зрозуміло, що альтернативи розвитку місцевого самоврядування немає. Досвід світової економічної кризи показав, що та ж Польща, яка має розвинене місцеве самоврядування, абсолютно нормально пережила пік фінансово-економічної світової кризи. Бо ця система, вона здатна до самовідтворення, вона пов'язана з людьми, вона відповідає інтересу території, інтересу людей. Вона найбільш ефективна, гнучка і дає можливість контролювати всі процеси, які проходять на певній території.
Що у планах роботи обласної ради на нинішній рік? Які пріоритети роботи депутатського корпусу, звичайно ж, у співпраці з виконавчою владою та громадськістю?
Я би визначив би головним пріоритетом от на ближчий час. Не знаю, наскільки це буде, може там двадцять днів, місяць, два. Це все ж таки наша участь в урегулюванні того конфлікту, який є. Оце найбільш важливе питання, Стратегі...
Без вирішення його успіху не буде ні в чому.
стратегічне питання. Без вирішення цього питання приймемо бюджет, не приймемо бюджет, його просто не буде. Тому я хотів би, розуміючи, що передача наша скоро закінчується, і ще раз закликати всіх жителів нашої області, міста, щоб ми зважували свій кожний крок, щоб ми дослухались один до одного, щоб ми розуміли один одного, тому що ті е, моменти гострі, які сьогодні є, вони не підуть на користь розвитку нашої держави.
Я от пригадую ваші слова. Ви сказали ці слова двадцять сьомого числа, коли це люди були в обласній раді, і ви тоді підходили до преси і почали своє спілкування з таких слів. Це тоді було понеділок, і ви казали, що от ми напередодні цієї дати, коли вшановують пам'ять героїв Крут, і якщо ми будемо зараз чубитися один з одним, то можуть знайтися нові Муравйови.
Ви знаєте, історія повторюється, але, на жаль, вона нас не завжди учить. Не завжди ми робимо правильні висновки. І от ті події, які відбувались в Крутах, коли в Києві одна влада, в Харкові інша влада, між собою не можуть домовитися, а війська Муравйова підходять до Крут, і юнаки лягають в окопах і помирають. І потім знадобиться, ну, майже століття проходить, щоб ми знов дійшли, дійшли до якоїсь межі. Ми повинні зупинитися, ми повинні, правильно сказав перший президент України на засіданні Верховної Ради, розвести сторони конфлікту, домовитися між собою, повірити один одному для того, щоб була мир, був мир і злагода в нашому суспільстві. Іншого шляху нема.
На Чернігівщині ситуація не буде загострюватися найближчим часом.
Хотілося б вірити, і я думаю, що ота активна позиція нашого депутатського корпусу, ота співпраця між обласною радою і обласною державною адміністрацією, тісна співпраця і виважені дії силових структур, які на Чернігівщині показали свою зрілість, мудрість і правильність вирішення всіх питань гострих, які виникають, вони дають надію на те, що в області у нас буде, дай Бог, все нормально.
Ваш прогноз. Побажаємо цього усім нашим слухачам, усім жителям Чернігівщини, незалежно від того, які політичні у них уподобання. І Чернігівщина, і Україна – це наш спільний дім, і нам треба жити у ньому далі так, щоб не було соромно один перед одним і перед майбутніми поколіннями. Нагадаю, що у програмі «Мікрофон. Зворотний зв'язок» взяв участь голова обласної ради Анатолій Мельник, вів прямий ефір Віктор Попок, технічне забезпечення Івана Жиленка. Обласне радіо продовжить свою роботу о двадцятій годині. На все добре, щасти вам.
Спасибі вам.